Якщо це тренінг чи конференція, якщо ти візьмеш собі одну фразу, то вона вже не випадкова. Бо справді дійсно конференція, інформації море, що з того потім ти втілиш, але от одна фраза. Десь я почула, що 15 людей треба HR, взяла HR.
Угу.
Десь я почула, що прочитала, ага, має бути все прописано. Почала це робити. Тому так, там по кроку збирала. Ну і потім, коли пішла в бізнес-клуб, то там вже змінилося якраз бачення. От і дуже ще от цього я навчилася з чого? Із книжок. Теж я прочитала ніби багато, багато книг, постійно щось читаю. Але так, щоб переказати всю книгу, то ні. Але от з тої книги взяла собі це, і воно працює досі, звідтам взяла таке.
Так. А що таке взяла з якоїсь книжки? Можеш згадати?
Оцей про мікроменеджмент. Оце така була, я кажу, хвороба, якою я хворіла, я її не бачила. І я не розуміла, чому я всіх так дратую. Бо я ж хочу кращого. Я ж приходила і в школі до кожної вчительки, а чому у вас так парта стоїть? А дивіться, я таке бачила, зробіть таке і в боярі, і в таборі, і всюди мене було повно, і всюди я своїми порадами, а тими порадами, зауваженнями, я не давала їм розвиватися. Вони всі почували, що вони щось не то роблять і від них щось хочуть, і тому я мусила себе забрати. Побачила збоку і забрала, і почала більше спілкуватися з адміністрацією, щоб була ця субординація. Навіть от фраза, наприклад, люди, теж від людей багато вчуся. Один з наших вчителів якось в емоціях сказав, та мені вже набридло, що в мене стільки начальників, і директорка, і тут керівник відділу, і ще пані Олеся постійно щось хоче. І я все, справді, я його рухати не буду, в нього дійсно є його керівник, тому досі вчуся на мікроменеджер.